У 1920-х роках Харків звучить як бальзам для вух. Місто стає геть україномовним. І це під носом у Сталіна. Сюди навіть переїздить новаторський театр Леся Курбаса «Березіль». А центром літературного відродження стає оцей будинок у формі літери «С» – будинок «Слово». За прагнення незалежності від Москви більшість письменників зі Слова згодом репресують чи вб'ють. 1932. Радянська пропаганда звітує про рекордну розбудову Харкова. Хмарочос Держпром, елітний ЦУМ. А тим часом у селах Харківщини іде тотальна конфіскація урожаю. Лютий голодомор. Знесиленим селянам забороняють виїзд із сіл. Але вони все одно прориваються до промислового Харкова. Тут була хоч якась їжа. Від штучного голоду Харківщина постраждає чи не найбільше. Після звільнення від нацистів набирає обертів промисловість. Завод імені